За три місяці притоку прямих і портфельних інвестицій дев'ятсот десять мільйонів. Тому тенденції сприятливі. Не все в шоколаді, ризики є. Україна частина світу. Міжнародною проблемою, інтерпроблемою стало подорожчання палива і продовольчих товарів. Як може, уряд стримує. Будемо сподіватися, краще буде стримувати ці тенденції негативні. Що робити, відомо. Тому я не бачу навіть і приводу використовувати цей термін. У нас гірші часи, коли резерви були вісімсот мільйонів, біля мільярда, і то країна в дев'яносто восьмому року уникла дефолту. Тим більше зараз репутація країни як країни, в якій зростає економіка, в якій більш-менш під контролем знаходиться інфляція, нарощуються валютні резерви, країну, в якої позитивний платіжний баланс. Позитивний. Це означає, що викликаний притоком інвестиційного, викликаний інвестиційним пожвавленням і розширенням внутрішнього попиту дефіцит поточного рахунка перекривається профіцитом фінансового рахунку. А в фінансовому рахунку домінують притоки валюти більш непозичкового характеру. Непозичкового характеру. Я маю на увазі прямі інвестиції, портфельні інвестиції. І таким чином, якщо ця тенденція буде закріплюватися в майбутньому, то ми ще більш впевнено будемо дивитися в перспективу, в якій відсутність будь-яких натяків на дефолт. Цього року відбувається девальвація реального ефективного обмінного курсу на рівні п'ять і три десятих відсотка за чотири місяці. Це те, що є плечем, а не підніжкою динаміці експорту. Це підтримка експорту. Причому ця девальвація відбувається при тому, що курс гривні до долару залишається стабільним, сім дев'яносто п'ять з легким коливанням у квітні. Але ця стабільність в курсі у поєднанні з тим, що долар і гривня по відношенню до валют країн торгівельних партнерів девальвували в номінальному виразі, а інфляція в Україні, особливо перші два місяці першого кварталу, була неочікувано невисокою. Я нагадаю, що це всього-навсього було один і дев'ять десятих відсотка, і за квартал було три і три десятих відсотки. То це показник, який дещо вище країн торгівельних партнерів, але цей показник був нижчий, ніж України головного торгівельного партнера. Тому цього року ми маємо девальвацію реально ефективного обмінного курсу, але не за рахунок девальвації номінального курсу, він стабільний, а за рахунок уповільнення інфляції. І навіть у, у квітні цей процес, не дивлячись на те, що інфляція уповільнилась не, не суттєво, тільки на одну десяту відсотка, але коливання обмінного курсу гривні долару до валют інших країн дозволило закріпити тенденцію девальвації реально ефективного обмінного курсу, сприятливої для експорту. І я зазначу, що імпорту вони не заважає, бо експорт зростає на більш ніж на сорок відсотків, але імпорт зростає ще швидше. Тому що економіка розігріта. Це вже не економіка, яка відновлюється, це економіка, яка входить в експансію. Це означає, що потужності завантажуються, ринок праці стає більш активним. Це, правда, і ціновий тиск підвищує, але економіка такого стану потребує інвестицій, в тому числі імпортного обладнання. Ми більше споживаємо енергоресурсів, якщо зростаємо, а не падаємо. І, звичайно, споживання знаходиться на більш високому рівні. На якому рівні? Реальна зарплата зросла за тими останніми даними, які мені відомі, на одинадцять цілих одна десята відсотка, минулого року на п'ять цілих сім десятих відсотка. Вдвічі швидше зростає реальна заробітна плата. По квітню я не думаю, що ситуація різко зміниться, тому що інфляція дещо уповільнилась, а я чесно не думаю, що темпи зростання номінальної зарплати різко уповільняться. Тому все зростає. В В П зростає, реальний сектор без жодної спадової галузі. Спокійні, не рухайтесь різко в жодну з сторін, розкладіть оце три кошики, ну дивлячись, чим ви займаєтесь, якщо ви бізнесмен, я ж не знаю. Я багато так сьогодні говорю. Я намагався <laughs> вам допомогти. А головне, щоб ви правильно написали. Є ще запитання? У кого є?